Отец Лаврентий, я думаю, всем будет интересно, кто вы, от какой вы церкви, кто вы, что вы, где вы служите и как вот.
Добре. Я постараюся, щоб це було гарно, серйозно, тому що стільки е, теж такої поваги було, але мені треба справді дуже старатися, щоб я був серйозний.
Я извиняюсь.
Я вже перепрошую.
Да. Так вот.
На самого початку. Добре?
Отец Лаврентий, на самом деле, когда мы познакомились, это было совсем недавно в городе Бровары, на годовщине в церкви Спасения, там, где служит пастор Амин. И это было очень весело, и, знаете, ну, я получил массу удовольствия от, от знакомства, поэтому решил просто этой радостью, ну, знаете, Писание учит нас, что надо хорошим делиться. Поэтому я не смог, знаете, утаить это. Я поэтому пригласил сегодня отца Лаврентия к нам, чтобы он просто сказал. А он любит очень шутить, знаете, он, знаете, так очень в простоте, он, поэтому давайте прославим Бога за него. Пожалуйста.
Дякую сердечно. Добре, якщо має бути радість, то вам розкажу таку одну історію. Ну, я є з католицької церкви. Якщо хтось бачив колись католицького єпископа, він всі в красному, в шапочці, так, да, одітий. Ну і во время літургії єпископ зібрав дітей на проповіді і каже: діти, вгадайте, хто я такий. От дивіться, ваш священник ходить в чорній рясі. Да? А от дивіться, в мене червона ряса, перстень на руці, палка є така, шапка велика, скажімо, в Папи Римську. От хто я? Вгадайте. І діти руки тягнуть, він дає мікрофон одному хлопчику, а він каже: Хвалько. Вместо того, щоб сказати єпископ. Да? Добре, то е, будете знати, що я є священником католицької церкви, е, теж дуже тішуся, що можемо сьогодні разом прославляти Бога, який приходить. Е, сам є з села простого, навіть те, що людей немає в нашому селі, в Хмельницькій області, там народився, тепер по Божій волі е, служу в церкві е, в Броварах, наша капличка біля терміналу, невеличка така, і там ведемо служіння ще з одним священником, є в нас діакон і семінаріст, четвером, скажімо, монахи ми там і, і там служимо Богу. Це, скажімо так, коротко і ясно, щоб все було діло ясне, що діло темне, да? Розумієте? Хорошо. <clears throat> Добре, щоб сказати про Різдво, скажімо, кохані, така, може, раніше таке запитання. Хто, як думає, може відповісти, яке найбільше свято є взагалі в церкві? Наприклад, діти чи там хто? Хорошо, давайте так. Яке свято взагалі було перше? Тому що ви знаєте, допустимо, в православній церкві, в католицькій є багато різних свят, урочистостей, святих, воспоминань і так далі. Яке було перше свято? Одні кажуть Рождество, друге – Пасха, третє – Я не знаю. Ні, ну ви ж знаєте, що я хочу виграти все одно. Я вам скажу, що перше свято християнське, бо якщо візьмемо Старий Завіт і так далі, то ми тут е, завжди навіть отець Лаврентій програє. Перше свято християнське, коли сходилися люди на ламання хліба з апостолами, це було неділя, літургія, ділення Словом Божим. Потім допіро прийшло свято Пасхи, а ще пізніше Різдво. Такий був Франциск в Асізі жив, потім його церква визнала як святого. Він перший робив ці вертепчики такі, як ми тут бачимо, теж картинки на стіні і тут на іконці ці у вас прикрашені, щоб людям преподнести цю правду, щоб ми ще раз війшли в це свято. Я би дуже хотів запросити вас до того, щоб ми це свято не тільки відсвяткували, але це свято пережили. Це так само, якби ви десь були в гостях зі своєю родиною, і вам подали якусь страву дуже хорошу, якийсь там суп такий, що ви ще ніколи не їли. І ви прийшли додому і хочете ще раз пережити. І просто так сідаєте, чоловік, жінка, діти, і собі так представляємо, як це було, який смак і так далі. А якщо ви візьмете вдома, ще раз зварите то все, подзвоните рецепт, який візьмете, і ще раз попробуйте, ще раз вкусите цю піщу, і ви побачите, що це є пережиття ще раз цього самого. Для нас, християн, це є важливо, щоб ми вернулись в Віфлеєм, побачили цю всю ситуацію, яку Ісус пережив, що Він прийшов як маленька дитина, що можна його доторкнутися, що Він прийшов у плоті, хотів стати нашим братом. Дуже важливо, так як пастор Амін казав в себе на празднику, що так якби ми хотіли мурашкою стати, бо ми хочемо почувствувати, як це бути. І так Ісус став людиною. І сьогодні справді вас з цим святом дуже вітаю і думаю, маю таку надію, що ми тут є люди віруючі, тому що якщо б ми не були віруючі, ми б десь святкували інакше. Є, зараз можемо сісти в автобус, поїхати в ресторани, подивимося, як святкують Різдво. Це дуже важливо. Щоб святкувати, ще таку одну думку скажу, коли в нас вдома ремонтували такий гараж, перестроювали в мами в селі, прийшов один працівник і каже до мами, а завтра свято православне, там я вже не пам'ятаю яке, але допустим там Миколая чи як. І каже, а мама Яніна, да, каже, тьотя Януся, а можна я завтра не прийду до вас до роботи? А моя мама така католичка, така, знаєте, що Папа Римський навіть так не вірить. І вона каже, що що, ти до роботи не прийдеш? А що ти маєш общого з Ніколаєм святим? Ну як що, ну? Ні, завтра як штик, каже, на вісім нуль нуль. Каже, бо якщо ти святкуєш день рождения президента Америки, а сидиш вдома перед телевізором, п'єш сто грам, то такого праздника не надо. Ти в церкві будеш? Ні. В вісім нуль нуль завтра на роботу. Дзвони до мене. Сину, слухай, ну ти ж священник, ну я погорячилась, я правильно зробила чи ні? Ну що мамі скажеш?
Я кажу, ну розкажи йому, що його Бог любить, і хай кирпичі складає далі. Тому що пережити свято, це не то, що піти там пепсиколи напитись чи там щось. Розумієте? Пережити свято – це прийти і віддати честь новонародженому Ісусові. Це так, думаю, що ви згідні з цим, так? Добре, я дуже, дуже багато балакаю, може питаєш ти.
Не, не, на самом деле, спасибо большое, отец Лаврентий. Я знаю, что э, вы уже, скажем так, с вами очень приятно, на самом деле, всегда общаться. Я думаю, что у вас есть музыкальный инструмент, вы нам споете.
Да, я приніс такий ноутбук, но ще е, це Ной писав на ньому, коли арку забирав ковчег Ноя і писав, хто є, хто нема. І я от з одними такими іслідувателями пішов і, ну, не вкрав, бо це був день, не ніч. Я забрав ноутбук з ковчега Ноя. І до сьогодні нож такий великий ноутбук. Ну, ще не було тоді маленьких. То я його достану, на цьому ноутбуці вам щось заграю, так?
Да, давайте.
Хорошо?
Да, мы сейчас приготовим.